тридцять першого жовтня для всієї території України синоптики прогнозують сонячну малохмарну погоду, переважно без опадів. Лише на Волині, у Львівській та Тернопільській областях можливий короткочасний дощ. Температура повітря коливатиметься від плюс десяти градусів вночі до плюс двадцяти двох вдень. На Полтавщині мінлива хмарність, на термометрах плюс дев'ять вночі до плюс дев'ятнадцяти вдень. У Кременчуці небо похмариться лише вранці, впродовж дня очікується сонячна погода, без опадів. Температурні показники вдень плюс дев'ятнадцять градусів, вночі тринадцять градусів тепла. Для Горішніх Плавнів на вівторок синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду вранці. Затим до вечора небо буде чистим і сонячним, опадів не передбачається. Температура повітря світлої пори доби дев'ятнадцять градусів тепла, темної тринадцять. Вітер південного напрямку чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше тридцять перше жовтня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року плюс вісімнадцять градусів. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого – мінус сім градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.